Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт весняного теплого салату з шпинатом і смаженими гливами. А ще в ньому дуже цікавий соус. Всі інгредієнти напишу внизу у описі під відео, а ви підписуйтесь і розпочинаємо готувати. Спочатку нарізаємо цибулю напівкільцями або дрібніше. Також подрібнемо часник. Його разом з цибулею будемо обсмажувати. Завчасно підготуємо наші гриби. Беремо кожну гливу, відокремлюємо і від неї відриваємо тонкі смужки. Вони дуже легко рвуться. Для соусу знадобляться 2 жовтки. Ми їх вже відокремили від білків. Також беремо тертий пармезан. Він вже так і продається тертий, тому терти не потрібно. Половину пармезана додаємо до жовтків. Гарно їх перемішуємо. Дамо трохи солі і трохи перцю. Ще раз перемішаємо і відставляємо соус в сторону, бо тепер нам треба обсмажувати цибулю з часником. На пательні соняшникову або оливкову олію поєднуємо з вершковим маслом. Це надасть більше аромату цибулі. Смажимо <clears throat> спочатку цибулю. Можна одразу додати з часником, я додаю через хвилину. Коли цибуля набуде золотавого кольору, закидаємо гливи.
Гливи смажаться недовго, до м'якого стану. Це приблизно не більше 10 хвилин. Але одразу не забувайте про спеції. В нас головна приправа – це сушений базилік. Ми ще додали трохи італійських трав, але базилік тут більше за всіх. Приблизно спеції 1 чайна ложка. А поки смажаться гриби, беремо весь шпинат, це в нас молодий бейбі шпинат, бо поки весна, треба їсти його якомога більше, він дуже корисний, багатий вітамінами. Викладаємо весь шпинат у миску і зверху додамо смажені гливи з цибулею і часником. Додаємо соус, він вже загустішав. Намагаємось все це обережно перемішати, але щоб краще перемішувалось, додамо чайну ложку бальзамічного оцту. При подачі прикрашаємо пармезаном, який залишився, і я додав трошки копченої паприки. Салат готовий, дуже-дуже смачний, всім рекомендую.